Вітаю! Це післяматчевий огляд на бій Teofimo Lopez Jamaine Ortiz. Бій видався не дуже видовищним. Винним у цьому був Jamaine Ortiz. Він весь поєдинок обтирав спиною канати, вдало уникав прямого зіткнення та обміну ударами з Теофімо. Але у той же час досить вдало працював на контратаках, закручував Лопеса за передню ногу, навіть заходив за спину. Нагадую, що Ортіс лівша. А в третьому раунді взагалі показав Теофімо майстер-клас з боксу, або, як звикли казати вболівальники, зводив Теофімо в школу. В свою чергу, Лопес намагався зробити цей бій більш видовищним і робив для цього все, що міг, постійно пресингуючи Ортіса, підтискаючи його до канатів. Але Ортіс дуже гарно рухався, і удари Теофімо майже завжди розсікали повітря. Всі троє суддів віддали перемогу Лопесу з рахунком 117-111 та двічі 115-113. На мій погляд, в цьому поєдинку можна було віддати нічию. За візуальною картинкою Теофімо був краще, він постійно пресингував. За точністю влучання трошки кращим був Ортіс. Але оскільки Теофімо був чемпіоном, а Ортіс претендентом, йому треба було робити більше протягом поєдинку. Тому рахунок 115-113 на користь Лопеса вважаю справедливим. Хоча робота Ортіса на ногах і контратакуючі дії мені дуже сподобались. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал і до зустрічі.